Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як Домекано. І це аніме, хочу зразу сказати, що в нього є ограничення 18+, тому я якраз рекомендую якраз таким і дивитись. І в самому аніме доволі непогана історія, можна так сказати, романтична історія про одного головного героя, який ще вчився в школі. І там хоч трохи і ця романтична історія трохи запутана, не в плані того, як нам її припідносять, а в плані того, що ситуація головного героя трохи запутана їх цією історією. І до кінця самого аніме там все якраз виясняється і все стає на свої місця в головного героя. І також це аніме доволі коротке, і там всього 12 серій. І тому тим, кому нравляться іменно короткі аніме, то також можете його подивитись. І також не забувайте, якщо ви дивитеся дане аніме, то можете написати про це в коментарях свою думку. А якщо ні, то напишіть, чи ви взагалі дивитеся такі аніме в жанрі повсякденності і з романтикою. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.